Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо тестувати роботу термометру компанії Beurer модель F T шістдесят п'ять. Залишайтеся з нами. Цей термометр має три режими роботи: вимірювання температури тіла у вусі, на чолі та температури поверхонь. Спочатку розглянемо режим вимірювання температури в вусі. Вмикаємо термометр за допомогою кнопки ввімкнення. Після звукового сигналу термометр готовий до роботи. Для того, щоб звільнити сенсор, треба зняти ковпачок. Робимо ми це легким натисненням вгору та на себе. Цікавий факт. Температура у лівому та правому вусі може відрізнятися, тому рекомендуємо для відслідковування динаміки температури використовувати для вимірювання лише одне вухо. Після того, як ми підготували термометр до роботи, прикладаємо сенсор до вушної раковини та утримуємо кнопку ввімкнення протягом одної секунди. Після звукового сигналу бачимо результат вимірювання на екрані. Звертаю вашу увагу, що на дисплеї є два індикатори зеленого та червоного кольору. Якщо індикатор зелений, температура в нормі, якщо індикатор червоний, температура підвищена. Спробуємо виміряти температуру тіла на чолі. Звертаю вашу увагу, що шкіра має бути чистою від поту та косметики. Також на результати вимірювання можуть повпливати деякі лікарські засоби, які звужують судини та подразнення на шкірі. Для вимірювання на чолі ковпачок залишається на термометрі. Вмикаємо пристрій, підносимо його до скроні з одного боку, утримуємо кнопку Forehead та проводимо по чолу до скроні з іншого боку. Відпускаємо кнопку та бачимо результат вимірювання на дисплеї. Також орієнтуємося на ліхтарики зеленого та червоного кольору. Для переходу у режим вимірювання температури поверхонь треба натиснути одночасно дві кнопки – кнопку ввімкнення та кнопку М, та утримати до появи на дисплеї характерного значку. Термометр може вимірювати температуру твердих поверхонь та рідин, але ні в якому разі не занурюйте ковпачок термометра у рідину. Дистанція вимірювання три сантиметри. Для повернення у звичайний режим вимірювання температури тіла також треба натиснути та утримати ті самі кнопки. Даний термометр має пам'ять на десять вимірювань, працює від двох батарейок та має кнопку налаштування індикатору температури, дати та часу. Дякую, що були з нами. Залишайтеся здорові, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.